Навіть більше, ніж три. Скажу так базово, от коли ми створюємо маркетинг-стратегію, на що потрібно звернути увагу? Перше, потрібно звернути увагу, який в нас продукт або послуга. Тому що якщо немає запиту на цей продукт або послугу, потреби у людей, навіть найкращий маркетинг його не продасть. Друге, ціль. Яка ціль у нас в маркетинг-зусиллях? Тобто нам потрібно зрозуміти, чи ми хочемо продати якнайбільше нашої продукції, чи хочемо вийти на нові регіони, чи хочемо збільшити впізнаваність, наприклад, стати в асоціативному ряді. Тобто ось там меблі на замовлення, і наш бренд виникає в головах людей щодо цього запиту. Та? Тобто треба визначити, яка наша мета маркетинг зусиль. Третє – це дослідити аудиторію. Це важливо. Один із чинників, які пропускають підприємці у створенні свого бізнесу або просуванні, це вони до кінця не знають аудиторію, з якою вони працюють. Тому я завжди говорю, маленькі фокус-групи, хоча б до десяти людей, зробити і міні-інтерв'ю, хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поговоріть про, як обирають цей товар, на що зважають, яких конкурентів купують, чому не купують, що дратує в такого типу товарів. І, відповідно, на основі цього у вас буде дуже багато ідей. Перше, як треба доудосконалити свій продукт або послугу, де його розмістити, або навіть як комунікувати в тих самих соцмережі чи на сайті і так далі. Ну і згодом після цього всього потрібно проаналізувати ринок. Теж дуже часто ми не дивимося на ринок, знаєте, маємо такі шори і не бачимо, що відбувається навколо, тому що від аналізу ринку може й залежати цінова ваша категорія, від аналізу ринку може залежати теж, скільки загалом є конкурентів, із ким ми боремося на цьому ринку. Бо навпаки, ми не боремося, а маємо певну перевагу. В кінці кожен підприємець має зрозуміти, яка команда необхідна для того, щоб бізнес почав оперувати на ринку. На початку мікробізнеси використовують власні зусилля власника, тобто я власник, я займаюся операційними процесами, бізнесом, виробництвом, маркетингом. Це така традиційна історія, я не можу цього засуджувати в плані того, що це ну, майже в кожному мікробізнесі є на початку. Але згодом е, треба знайти момент, коли щось ми можемо делегувати. Той самий маркетинг в певній частині ми вже трохи можемо делегувати. І, відповідно, розуміти цей момент, коли ми можемо відделегувати і піти, де ми не можемо себе забрати в бізнесі, наприклад, в виробництві або в спілкуванні там з клієнтом, ну, по-різному в когось. Сильна бренд-стратегія – це коли бренд трохи відрізняється на ринку. Я завжди говорю, що зараз дуже багато є схожих брендів. Це такі, знаєте, коли ми відкриваємо шафу і в нас все сині сорочки. І є одна сорочка, яка є білою, вона чимось відрізняється, наприклад, там, вишивкою або ще чимось. Зрозуміти, чим ми можемо відрізнятися від ринку. І зрозуміти, чи це допомагає нам в просуванні, чи на це звертає увагу наша аудиторія. Тому що зараз дуже велика проблема, що всі бренди є однакові, і потрібно розуміти оцей діамант, чим ми виділяємося на цьому ринку.
Точно треба створювати. Зважаючи на мій досвід в агенції, бо я працюю з різного роду бізнесами, малий, середній, також великий. Малі бізнеси, які мають принаймні маркетинг-план, а це такі, це може бути на А чотири, що ми робимо, коли ми робимо, з якими зусиллями, в яких каналах, як ми розуміємо, що ми досягли успіху. Коли ви пропишете ці речі, ви можете набагато швидше прийти до своїх цілей. Це доказаний факт в проектах, де ми принаймні з власниками прописали це такий маркетинг-план просто на А чотири, бо люди лякаються, що це треба мати дев'яносто слайдів десь в Google презентаціях. Ні, можна прописати це дуже просто і дотримуватися дисципліною. Ми вже з вами говорили про цю дисципліну. Здебільшого, вдвічі швидше ми досягаємо бізнес-цілей. Чому? Тому що дуже часто в маркетингу є відсутність дисципліни, щось зробили, щось сьогодні не зробили, сьогодні лінь, сьогодні ще щось. І відповідно, ну, хто буде бачити наш продукт або послугу? Та ніхто, бо ми нічого для цього не робимо. Тому, перше, обов'язково робити кожному, чи це малий бізнес, чи це великий. До речі, великих бізнесів теж часом немає маркетинг-стратегії. Тому завжди можна зробити цю стратегію, дисципліновано її дотримуватись. І я завжди говорю, візьміть хоча б три місяці на те, щоб виконувати цей план. За три місяці радше ви отримаєте перші дуже хороші результати, які вас змотивують. Тому та, розробляйте план, три місяці на те, щоб його досягнути, принаймні перші результати отримати, тому що план може бути і на півроку, і на рік. Візьміть ці три місяці і продовжуйте в тому ж темпі. Зрозумійте за ці три місяці, що дало найбільше результат. Тобто ви собі можете позначити, наприклад, розмістилися там на зовнішній рекламі, запустили таргетовану рекламу, запустили тих самих інфлюенсерів, можливо, запустили радіо. Визначити, з яких каналів прийшов клієнт або іншу мету, яку ви ставите, і масштабувати ці канали наступні місяці. Може бути кілька причин і рішень. Перша причина, можливо, ви потрапили на доволі гарячий період щодо обстрілів в Україні, тому що насправді, коли відбуваються певні такі трагічні події в Україні, люди не купують, менше купують, наприклад, певної послуги, якщо це, наприклад, там ті самі вишиванки або букети. Та? Попит може зменшитися в цей момент, та? Тому що люди, ну, мають інші турботи. Тому перший варіант, можливо, ви потрапили на цей період, та потрібно, звісно, мобілізуватися в плані допомоги Збройним силам, перечекати цей період. І, відповідно, можливо, все відновиться, тому що ви потрапили на цей такий турбулентний період. Другий варіант, який може бути, це, можливо, продукт або послуга втратили свою актуальність. Можливо, таке буває. Потрібно переглянути цю потребу, можливо, нам треба щось змінити в продукті або послузі, можливо, додати якийсь певний вид товару, можливо, ну, змінився запит суспільства і тому мовчать, тому не купують.
А третє, скоріш за все, можливо, змінити тактики просування. Можливо, ці канали, де ми вже присутні, ми або там нічого не публікуємо. Буквально сьогодні говорила з підприємицею, вона каже, ну, я раз на місяць закидаю допис, цього недостатньо. Значить, нам треба змінити тактику, бути більш активними, або змінити канали. Можливо, вже в Інстаграм нашу продукцію не купують, можливо, нам треба вийти в Тікток, вийти, можливо, в Google якісь маркетплейси, та сама Розетка, Prom точка ю а, ну, залежно від бізнесу і формату бізнесу. Але, можливо, нам треба знайти нові канали, де нас люди знайдуть. Це теж може бути варіант, чому людина мовчить, не пише. Не... І ще може бути варіант, можливо, у вас був якийсь репутаційний скандал.
Ну, як варіант.
Це теж може бути, тому аудиторія від, ну, відвернулася в певній мірі, тоді треба працювати над поверненням довіри і репутації. Таке теж буває на ринку. Це, перш за все, голос бренду, це я завжди називаю така душа бренду, бо дуже часто ми бачимо різні там бізнеси, і вони так офіційно спілкуються, все прекрасно. Потрібно зважити і подумати, якби мій бренд був людиною, хто би це був? Чоловік, жінка, як вони спілкуються, яка манера спілкування, чи він жартує, чи не жартує, чи він, можливо, використовує якісь специфічні словечка, такі тематичні або жаргонізми, це теж може бути. Уявити, якби цей бренд був людиною, і тоді накласти, і відповідно додати певного настрою, як ви говорите навіть. Звісно, все залежить, ну, якщо це офіційна установа, ну, вона не може там використовувати якісь жаргонізми, жарти, гумор. Наприклад, там та сама квіткова крамниця, це ж можна якось говорити, що там, друзі, давно нас не було, ми були зайняті, не знаю, нюхали наші піони або троянди, повертаємося з нетерпінням сюди. Тобто якимось гумором, і це додає певної такої емоції в спілкуванні, це по-перше. А по-друге, ваш бренд вже відрізниться серед інших квіткових крамниць. Тому, кажу, перша моя рекомендація – це уявити, якби бренд був людиною, яка би це була людина, навіть її описати, намалювати через штучний інтелект. Зараз ми маємо цю можливість. І друге, придумати, от як ця людина спілкується, тобто які є такі фішки цієї людини, і транслювати це в соцмережах, на сайті, де би ми не були, навіть буває в презентації продукту або послуги, мати певний характер в бренді. Зараз бренди з характером насправді рідкість. Дуже свіжий приклад. Ми з католицьким університетом організовували благодійний забіг. Перший в історії католицького університету благодійний забіг. Там брав участь Борис Гудзяк, це митрополит Філадельфійський, президент УКУ. І наше було завдання зібрати як мінімум пів тисячі учасників, тобто п'ятсот плюс учасників. Був виклик, тому що перший бар'єр в забізі – це я не бігаю.
Тому наша бренд-стратегія, а бренд-стратегію можна продумувати і під подію. Це було те, що можна йти. У нашому забізі можна йти. Можна йти скандинавською ходьбою, можна просто гуляти по парку, можна, ну, по-різному. І така бренд-стратегія спрацювала, тому що як мінімум вдвічі збільшилася кількість наших учасників. Тобто ми досягли, цілилися на п'ятсот, мали більше шестисот навіть. І, відповідно, дуже багато учасників, а це половина, яку ми відслідкували, саме йшли, а не бігли, або там бігли, йшли, бігли, йшли. Тобто ми не зібрали там добірку професійних бігунів. І така бренд-стратегія дуже спрацювала. Тому потрібно поміркувати про можливі бар'єри аудиторії, яка може бути, передбачити цей бар'єр і прокомунікувати так, щоб цей бар'єр забрати. А другий приклад бренд-стратегії, згадався мені парк розваг Уруру. Це найбільший парк розваг на заході України. І в нас був виклик, тому що в Уруру можуть кататися і дорослі, не тільки діти. Тому що більшість атракціонів це дозволяє. Але дорослі про це не знали. І ми запустили таку дуже креативну концепцію комунікації, коли ми говорили, ми поспілкувалися з клієнтами. Ось я те, що рекомендую, те і на практиці працюю. Поспілкувалися з клієнтами парку розваг, дорослими, і запитали, а чому ви не катаєтесь? От чому ви не сідаєте на атракціон? Вони нам сказали, ну як, ну я дорослий, ну як, зараз побачить мене якийсь клієнт або ще хтось, ну якийсь з роботи колега, то як мені буде незручно? Сказали, якщо ви ну, не бачили, ви би сіли на атракціон? Так. І ми собі придумали комунікацію таку, у нас катаються дорослі. А, і друга комунікація – це твоя відпустка у дитинство, бо всі ми були дітьми, і кожен дорослий теж захоче там на кілька годин стати дитиною. І ми запустили масштабну кампанію, це були радіо, зовнішня реклама, трамвай у місті Львів їздить з цими лозунгами, і, і різноманітні блогери про це говорили. І ця кампанія дуже добре спрацювала. За рік ми досягнули бізнес-цілі. Не можу говорити, яка саме була бізнес-ціль, але ми її виконали і навіть перевиконали. Тому інколи правильною комунікацією в точку ми можемо мати успішну бренд-стратегію. Поганий?
Так, погано.
Я би відмовилася.
Так, <laughs> просто відмовилась.
В такі моменти, коли я бачу, що продукт буде складно просувати, можна так це назвати, це може бути через ряд чинників, я тоді прошу підприємця зробити перше стратегічну сесію разом там з засновниками, поміркувати, чи це справді той продукт, який вартує нашої уваги. Або, ну, друге, закликаю все ж таки поміркувати, чи, чи люди це купують, бо, скоріш за все, якщо звертаються, то є якась проблема з продажем.
І тоді поміркувати, що можна змінити в цьому продукті. Інколи можна, наприклад, в тому самому сервісі змінити якийсь формат, як ми надаємо послугу, або цільову аудиторію, кому ми надаємо цю послугу, і все піде набагато краще. Що я відверто бачу, що продукт або послуга не буде продаватися, не беруся за це. Це, знаєте, як цукерка, яка ззовні обгортку ми робимо дуже гарно, це маркетинг, а всередині, коли користувач буде або споживач відкривати цю цукерку, це буде несмачна цукерка. І я, я вже говорила на початку, це будуть просто одноразові продажі, хейт, негатив. І я здебільшого, ну, не хочу мати справу з такою історією. Або ми змінюємо начинку, адаптуємо цю начинку до потреби. Ну, а інколи буває таке, що начинка суперечить моїм цінностям. Тобто це такий продукт або послуга, з яким я би не хотіла працювати, бо порушує просто якісь такі або морально-етичні принципи по-різному. Дякую.
Дуже вам дякую. Так.
Дякую. І успіху кожному підприємцю, який це дивиться. Маркетинг може бути рушієм вашого бізнесу, тому, будь ласка, звертайте на це увагу.